Коли нарешті закінчиться карантин, коли відкриються школи, магазини і перукарні, які обмеження скасують або послаблять першими? Уже тепер очевидно, що повернення до звичного життя не відбудеться в один день. Євросоюз офіційно визначив три критерії для послаблення карантину: це суттєве сповільнення поширення коронавірусу, достатня дієздатність системи охорони здоров'я та можливості епідеміологічного нагляду і моніторингу. Кожен уряд діятиме індивідуально, залежно від ситуації в межах своєї країни.
Німеччина.
Перше пом'якшення карантинних заходів у ФРН почне діяти з 20 квітня. Дозволено відкритися магазинам площею до 8 сотень квадратних метрів, а також незалежно від розміру автосалонам, книжковим та велокрамницям. Власники магазинів мають забезпечити відповідні умови гігієни і не допускати скупчення покупців. Громадянам настійливо рекомендують носити захисні маски у громадському транспорті та в крамницях. Але обов'язку носіння масок не запровадили, оскільки цей товар у Німеччині й досі в дефіциті. Надалі залишатимуться закритими кафе, ресторани і бари, як і раніше заборонено зібрання у церквах, мечетях і синагогах. Готелі зможуть працювати тільки для тих, хто у відрядженні, туристам не можна. Перукарні зможуть відкритися з 4 травня за умови використання засобів індивідуального захисту. Школи поетапно почнуть відновлювати свою роботу теж з 4 травня. Виняток планують зробити лише для цьогорічних випускників шкіл, аби забезпечити їм підготовку до випускних іспитів, які відбудуться у другій половині травня.
Польща.
За словами польського міністра охорони здоров'я, вже з наступного тижня країна почне поступово розморожувати економіку. Зокрема, дозволять працювати більшій частині підприємств. Крім того, мають пом'якшити обмеження для відвідування магазинів. Наразі у Польщі до крамниць можуть увійти тільки втричі більше покупців, ніж є відкритих кас. Зміна полягатиме у тому, що кількість покупців визначатиметься залежно від площі магазину. Головне правило – забезпечити відстань між покупцями в 2 метри. З деякими обмеженнями мають відкритися також салони краси та перукарні.
Данія.
Ця країна стала першою в ЄС, яка вже відкрила дошкільні заклади та початкову школу після місячного карантину. Уряд королівства, спираючись на успіхи в подоланні епідемії коронавірусу, відновлює роботу шкіл для учнів з 1 по 5 клас включно, а також ясел і дитсадків. Для цього розробили нові правила безпеки, що передбачають дотримання дистанції та норм гігієни. Зокрема, школи мають забезпечити відстань у 2 метри між партами в класах. Учні середньої та старшої школи продовжать дистанційні заняття і повернуться до класів лише 10 травня. А от торговельні центри, перукарні та масажні салони відкривати поки не будуть. Так само, як і бари, ресторани і дискотеки. Данцям, як і раніше, заборонено збиратися групами понад 10 осіб.
Швеція.
А в сусідній Швеції досі так і не запроваджено жорстких карантинних обмежень. Тут залишаються відкритими ресторани, кафе, школи і дитячі садочки. Заборонені, по суті, лише зібрання понад 50 осіб, а також відвідини будинків літніх людей. Уряд країни апелює до свідомості громадян, щоб вони добровільно обмежили свої соціальні контакти і дотримувалися дистанції у громадських місцях. Офіційний Стокгольм вважає, що загальна ізоляція призведе до ще гірших наслідків, ніж ситуація з коронавірусом.
Австрія.
Австрія вже цього тижня пом'якшила карантинні заходи. За словами австрійського канцлера, треба подолати цю кризу якомога швидше і в економічному плані. Вже відновлено роботу будівельних і садових магазинів, а також невеликих крамниць площею до 400 квадратних метрів. Решта магазинів, торговельні центри та перукарні зможуть відновити роботу з 1 травня. Готелі та ресторани будуть закриті щонайменше до середини травня, а всі масові заходи скасовані до кінця червня. У крамницях та інших громадських місцях громадян зобов'язали носити захисні маски, які громадянам роздають на вході.
Чехія.
Уряд розробив план виходу з карантину в 5 етапів. З 20 квітня відкриються, зокрема, фермерські ринки, майстерні, а також дозволять весілля до 10 осіб. Потім за тиждень відкриються магазини площею до 200 квадратних метрів. І лише з 25 травня перукарні, а також музеї та галереї. Завершальний етап заплановано на 8 червня, коли запрацюють усі заклади в торгових центрах, готелі, театри, а також туристичні маршрути. Крім того, чехам дозволено виїжджати за кордон у відрядження або щоб провідати родину, але за умови, що після повернення вони підуть на 14-денний карантин.
Італія, Іспанія та Франція.
Ці країни ЄС найбільше потерпають від коронавірусу. У Франції суворі карантинні обмеження продовжили до середини травня. Натомість в Італії вже є часткове послаблення. Дозволено відкритись книжковим магазинам, крамницям дитячого одягу та деяким іншим. В Іспанії теж головні обмежувальні заходи залишаються в силі із незначними послабленнями. Дозволили відновити роботу будівельним фірмам, а також окремим промисловим підприємствам, які не відносяться до критичної інфраструктури.